Всім привіт! Ви на каналі BEZEL. З вами, як завжди, Олексій. Сьогодні незвичний годинничок, але про це я скажу вам дякую за участь всім, хто написав коментар і брав участь в розіграші годинника. Я попрошу учасницю Жанна буде нік, виведений на екрані, з нами зв'язатися будь-яким зручним способом. Краще написати в Дірект Інстаграму, щоб ми могли вам відправити ваш приз. Сьогодні незвичний годинник, а саме кишеньковий годинник Tissot. Чесно кажучи, в нас були кварцові, були механічні, але цей я хотів вам показати особисто за його фундаментальну значимість в історії взагалі розвитку годинникарства, тому що годинники такого типу з'явилися на секундочку в 15 сторіччі, наприкінці 1495 рік. Вже були годинникарі, які виробляли ось такі прикольні аксесуари, і вони не були масові, виробництва як такового не було, вони вироблялися і соревнувались годинникарі за іскусне виконання і робили з них саме витвори мистецтва. Вони були у королів, в герцогів, в безпосередньо еліти, і там були і каміння, і все-все-все, що ми можемо побачити зараз вже в музеях. Наскільки я пам'ятаю, то ця історія з кишеньковими годинниками, вона дуже була розвинута в Англії. І я обов'язково з'їжджу в Лондон і зайду в музей, подивлюся на ці шедеври. Це дуже цікаво, вам також це раджу. Кнопка відкриває нам ось такий огляд на сам годинник. Сьогодні на огляді модель T83.6.402.12. Рекомендована роздрібна ціна 850 євро. В нас в Україні буде трохи більше. На циферблаті рік заснування бренду.
Задня частина не відкривається. Є годинники, які відкриваються з задньої частини. Тут у нас все ось так, як ми бачимо. Ось таке оздоблення. Все достатньо пропрацьовано і виглядає дуже-дуже цікаво. Так, тут в нас лого якогось морського звіра. Чесно кажучи, не знаю, що саме він символізує. Цей годинник клієнтський. От сюди ми будемо наносити гравіювання. Це подарунок. Такими годинниками зараз дуже мало хто користується, але є поцінувачі, і мені це подобається. Тут в нас ручник. Ось, і заводка йде безпосередньо ось таким от заводним ключем, і він тріщить, ви можете почути. І нижня стрілка починає рух. По розмірах це 49,5 діаметр. А вони підходять як для чоловіків, так і до жінок. Водозахисту тут як такого немає. Заявлено 3 бари. Я б його не експлуатував взагалі. Дуже щільно б за ним дивився і ховав його від водички. Ця серія Savonnette, вона демонструє майстерність того часу, створюючи у них нотку ностальгії. І на них зображено, ось я бачу інформацію, історичний логотип бренду, що нагадує про велику історію та традиції, частиною яких є Tissot. Сьогодні сам вперше знав про це лого. Прикольно. Тут не чутно, але вони достатньо гучно працюють і в цьому є також свій шарм. Дякую, що ви додивилися до кінця. Канал BEZEL. Душевні розмови про наручні годинники. До нових зустрічей.